Ось так буде виглядати наш сайт в майбутньому. Поки що це дизайн, так він виглядає. Це те, що можна буде зберігати на нашому сервісі. Це сторінки пам'яті. В екрані щось теж проєкт делаю.
Ізрєєль Лук'яненко, дев'ятнадцятирічний переселенець з окупованої Автономної Республіки Крим, створив інтернет-платформу пам'яті PastQR.
Ну,
Працівник ай ті-компанії розробив сервіс, який за допомогою кю ар-коду дозволить прочитати інформацію про померлого.
текстову допустим, язык давай пишется или Угу.
Хлопець розповідає, що поштовхом для розробки платформи пам'яті стала історія його прабабусі.
Здавав на атестат в п'ятому ліцеї. Сумна історія. Коли я стояв біля могили своєї прабабушки, я задумався про те, як мало я знаю про цього, про її життя. Я поставив собі питання, на які не міг знайти відповіді, і це надихнуло мене почати шукати способи, які можуть допомогти зберегти історію життя людини померлої. Що можна зберігати на сторінці пам'яті, ділитися спогадами просто.
Сервіс працюватиме як соціальна мережа, де про кожного померлого буде інформація на його власній сторінці пам'яті, каже Ізрєєль.
Сервіс може надавати можливість завантажувати та редагувати інформацію про покійного. Це все зберігається в центральній базі даних. Сервіс може надавати послуги з створення та розміщення відеобіографій, написання біографій професіональним авторам та інших матеріалів. Ця технологія є прекрасною можливістю для нас, живих, зберігати добру пам'ять про наших померлих рідних та близьких. Що можна зберігати на сторінці пам'яті, ділитися спогадами просто.
Команда працівників Житомирської ай ті-компанії доопрацювали стартап Ізрєєля PastQR, розповідає Андрій Ісаєв, директор ай ті-компанії.
У Ізраїля був повністю готовий продукт, який можна було використовувати, але він був складно використовуємий у масштабуванні. Це було окремі конкретні сторінки під кожну людину. Ми це перевели вже до ладу платформи саме, коли можна з допомогою особистого кабінету створити сторінку пам'яті, зареєструватися, отримати можна буде поштою цей ку ар-код. І воно все працює в одній сукупності схемі. Ми, можна сказати, перезапустили проект. Це дизайн, це повністю брендинг, це саме розробка. От. І керує цим всім процесом саме Ізраїль у нас.
Місяць-півтора, і вже можна буде створювати сторінки пам'яті. Для військових цей сервіс буде безкоштовний.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.